Світ попрощався із королевою Великої Британії Єлизаветою II. Похоронна процесія розпочалася із Вестмінстерського абатства, де відбулася церковна служба, на яку запросили іноземних лідерів. А далі вирушила через вулиці Лондона до Віндзорського замку. За дійством протягом дня стежить наш міжнародний оглядач Михайло Прудник. Нині маємо змогу спілкуватися наживо. Отже, Михайло, чи закінчилася вже траурна процесія, що нині відбувається у Лондоні і наскільки масовим було прощання?
Справді, кілька хвилин тому труну із тілом королеви Єлизавети II опустили в склеп у каплиці Святого Георга, де відбулося останнє відспівування королеви. Туди були запрошені 800 найближчих представників королівської родини, в основному це британці. І відповідно після всіх процедур король Чарльз III попрощався із своєю матір'ю, і труна опустилася до склепу каплиці Святого Георга. Однак це ще не остання процедура. За кілька годин під час вечірньої служби, де буде король, в основному лише королівська родина, труну з королевою перемістять до склепу каплиці Святого Георга, де, власне, і похований, де розташована труна із її покійним чоловіком, герцогом Единбурзьким, в меморіальній каплиці Георга VI. Ну, ось на цьому ці заходи і закінчаться. Але перед цим, як я вже сказав, відбулася ось ця от відспівування, де були присутні лише 800 гостей. Після відповідних заходів у королеви з труни забрали корону Британської імперії, державу і скіпетр. Їх зняли з верхньої частини труни королеви. Ну і це символізує, що монарх відокремлюється від корони і таким чином позбувається всіх своїх королівських стандартів. Ну і ще одна цікава деталь. Лорд Камергер, колишній глава Мі-5, барон Паркер, зламав свою посадову паличку. Це означає, що і поклав її на труну, це означає, що кінець його служби як найвищого придворного при королівському дворі. Ну і це означає, що знову новому королеві доведеться обирати нового головного посадовця при королівському дворі. А насправді на церемонії зібралося дуже багато гостей. Все почалося в Вестмінстерському аббатстві приблизно о 13 годині за київським часом. Приїхало понад 2000 іноземних гостей. Серед них і члени королівських родин Великої Британії, Нідерландів, Іспанії. Серед іноземців був президент Сполучених Штатів Джо Байден з дружиною. Були теперішні прем'єри Ліз Трасс та колишні прем'єри Великої Британії. Приїхав канадський прем'єр Джастін Трудо, був також французький президент Еммануель Макрон. Загалом 2000 гостей от провели в Вестмінстерському аббатстві. І після цього довгою дорогою на лафалеті поїхала труна вулицями Лондона до Віндзора, де попрощатися з королевою могли тисячі британців, які вийшли на вулицю, щоб провести її величність в останню путь. <clears throat> Ну, ось ця вся процесія тривала з 13-ї години і вже за значно меншою кількістю закінчили це все в Віндзорі у каплиці Святого Георга.